Наразі давайте нагадаємо про подію, яка стала справжнім шоком цього тижня. Рішення адміністрації Дональда Трампа призупинити військову допомогу Україні деяких видів ключових для нас озброєнь, і в тому числі того, яке вже перебувало на складах у Польщі, було в дорозі в Україну. Давайте подивимося сюжет наших журналістів про деталі цієї справи, про зупинку постачання зброї, яких видів зброї це стосується. Дивимося, вертаємося до обговорення. Прошу.
Призупинка постачання американської високоточної зброї до України відбувається в той момент, коли Росія посилила літній наступ і активізувала авіацію по всій лінії фронту. А це означає, що без постачання нових снарядів, ППО, ракети, бронетехніки фронт може ослабнути. За даними Wall Street Journal, тимчасово не передаватимуть ракети Patriot, Stinger, Hellfire, AIM, а також керовані артилерійські снаряди та боєприпаси, що використовуються винищувачами F-16 та ракетними комплексами NASAMS. Частина цієї зброї вже перебувала у Польщі. У Пентагоні пояснили, рішення ухвалили через занепокоєння щодо надмірного скорочення власних запасів зброї. І все це на тлі війни на Близькому Сході та зростання напруженості в Індо-Тихоокеанському регіоні. Про це заявили і деякі конгресмени.
It is absolutely legal.
Це абсолютно законно.
The president's made clear. The goal here is peace.
Президент чітко дав зрозуміти, що метою тут є мир.
Is peace.
З обох сторін немає сумнівів, що Росія є агресором.
Both sides, there's no doubt that Russia is the aggressor.
Вони продовжують прогресувати, вони продовжують нарощувати свої сили.
They continue to aggress. They continue to mount.
Я за мир. Що стосується систем озброєння зараз, Європа повинна зробити крок вперед.
I'm for peace. As far as weapon systems right now, Europe has to step up.
І Європа відстає дуже-дуже давно.
And Europe has been behind for a long, long time.
Але зараз у нас війни на Близькому Сході, які є проблемою для всіх, включаючи Україну.
But we have now wars in the Middle East, which are a problem for everyone, to include Ukraine.
У нас є Україна, у нас є Китай, який просуваються вгору.
We have Ukraine, we have China.
Тож як ми розподіляємо ресурси, залежить від президента. А зараз у нас дефіцит на Близькому Сході.
So how we distribute is up to the president.
Нам, ймовірно, трохи не вистачає в Україні та Тихоокеанському регіоні.
And right now we're short in the Middle East.
Тож ми повинні зробити свій внесок і пришвидшити виробництво, а також подивитися, де і як швидко ми можемо доставити те, що нам потрібно по всьому світу.
We're probably a little short in Ukraine, and we're short in the Pacific. So we got to do our part and speed up production, and also looking at
За інформацією Політико, призупинка поставки зброї стала несподіванкою для багатьох високопосадовців США, навіть для тих, хто зазвичай добре поінформований про такі питання, включаючи членів Конгресу, представників Держдепу та ключових європейських союзників. До того ж, за даними того ж видання, це рішення було ухвалене ще на початку червня. Серед озброєння, яке зараз не потрапить в Україну, є навіть те, яке раніше обіцяла адміністрація Байдена. Дехто з конгресменів вже критикує політику Білого дому, зазнаючи, що кошти на допомогу були виділені Конгресу.
Те, що Трамп відмовився від українського народу та забезпечив собі можливість продовжувати бути суверенною державою з процвітаючою демократією, є абсолютно обурливим і неприйнятним.
Trump's abandonment of the Ukrainian people and making sure that Ukraine can continue to be a sovereign nation and a thriving democracy is absolutely outrageous and unacceptable.
Він заморожує кошти, які ми всі, Сполучені Штати, вже виділили Україні, і їхнє відкликання значно ускладнить для України самозахист.
He is freezing funds that we all, the United States, already committed to Ukraine, and pulling it back will make it much more difficult for Ukraine to defend themselves.
Вони досягли такого великого прогресу, вони тримали Росію на відстані, вони стикаються з одним із найбільших нападів з боку Росії за всю історію Assaults from Russia of any point in this war.
They've made so much progress. They've kept Russia at bay. They're facing one of the largest Цієї війни, і Дональд Трамп повинен абсолютно точно розморозити ці кошти.
And Donald Trump should absolutely unfreeze these funds.
Це кошти, дозволені Конгресом. Він порушує федеральний закон, і це обурливо.
They are congressionally authorized funds. He's violating federal law.
В той же час президент України Володимир Зеленський під час свого візиту в Данію заявив, що розраховує на продовження американської підтримки.
But there are some items which Europe, it's a pity, but which Europe doesn't have for today, especially when we speak about PAC-3.
Є деякі елементи, яких, на жаль, Європа наразі не має, особливо якщо говорити про ПАК-3, тобто ракети для систем «Петріот».
I mean that missiles for Patriot systems.
Це критично важливо, так само, як і питання самих систем. Але ми також розраховуємо на наше українське виробництво.
This is crucial, yes, and also when we speak about systems.
Нам потрібно більше фінансування, більше коштів для цього.
But we count also on our Ukrainian production.
Ми говорили про це сьогодні і, дякувати Богу, у нас справді хороші відносини.
We need more financing funds for this.
Ми розраховуємо на вас, на Данію і на наші взаємини.
We spoke about it today also.
Наразі в Пентагоні заявляють, що і надалі пропонуватимуть президенту Трампу варіанти допомоги України, але так, щоб вона відповідала власним оборонним пріоритетам, тобто дотримуючись принципу «Америка передусім». Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Віталію, давайте спробуємо пояснити, що насправді відбулося, якими є причини цього, яким є ваше бачення цього, власне, зупинення постачання зброї Україні під час наймасованіших ракетно-дронових атак по мирних українських містах.
Звичайно, немає ніяких доказів, але я практично впевнений, що це був сигнал Трампа перед телефонною розмовою Путіна. От ми кажемо про те, що таке рішення було ухвалено ще у червні. Але чому воно було оприлюднено буквально за кілька годин до того, як російські і американські президенти розмовляли між собою? Ухвалене рішення – це не означає рішення, яке обов'язково здійснюється. Це могло бути рішення, яке передбачало можливість призупинення постачання зброї, яка вже знаходиться на складах у Польщі, в разі, якщо таким буде воля, якщо такою буде воля президента Сполучених Штатів. Перед черговою телефонною розмовою з Путіним Трамп пішов на очевидні поступки російському президенту. Це не тільки, до речі, припинення постачання зброї, це і скасування частини санкцій проти російської фінансової системи. Так, адміністрація скористалася тим, що ці банки були згадані у сирійських санкціях, які тепер теж частково скасовані. Але так чи інакше, треба розуміти, що ці банки російські, які потрапили тоді під санкції, які зараз під санкції виведені, це саме ці банки, які активно співробітничали з режимом Башара Асада і фактично мають широку мережу, яка дозволяє їм проводити фінансові операції поза тими санкціями, які запроваджені були проти самої сирійської держави. Тобто, фактично, Трамп скасуванням цих санкцій покращив можливості для російської фінансової системи загалом, а не тільки коли мова йде про стосунки між Росією і колишнім сирійським режимом. І це були такі жести доброї волі по відношенню до російського президента. Ми не будемо давати їм нової зброї, і ми дамо вам можливість здійснювати ваші фінансові оборудки, тобто збагатитися. І важливо, Трамп вважав, що Путін оцінить цю його конструктивність, тому що Трамп як політик все вимірює у грошах. І досі не може зрозуміти, що світова політика – це не гроші, а ідеї. І, до речі, цим він весь час програє не тільки людям, які дотримуються демократичних ідеалів, цим він програє людям, які керуються ідеями у своїй політиці. А це Путін і Сі Цзіньпін. Путін і Сі Цзіньпін думають зовсім не тільки про гроші, тому що в них грошей достатньо, я б сказав, на тисячу років. А вони думають про ідеї, про посилення ролі своїх держав, про їхню імперську сутність тощо. Ну от, так що Трамп це зробив, а в результаті Путін його знову показово принизив. Тому що Трамп вшосте пропонував Путіну припинити вогонь на російсько-українському фронті. Пропонував на тлі власних поступок російському керівництву. Пропонував на тлі рішення призупинити постачання Україні нової зброї. Демонстрував Путіну, що він готовий надати йому додаткові можливості для завоювання нових українських земель у майбутньому. Що він може примусити українське керівництво йти на певні поступки у переговірному процесі, тому що немає зброї, а значить можуть бути поступки. А Путін навіть не звернув на Трампа жодної уваги, тому що Путін керується власною стратегією російсько-українській війні і використовує президента Сполучених Штатів просто як звичайний інструмент для здійснення своїх задач. От вам і вся логіка призупинки цієї зброї. Більше нічого немає.
Віталію,
Тому Трамп і лютує тепер.
а от чому Путін навіть не припускає, що Трамп може розізлитися і дати відсіч? І навіщо взагалі Трамп вшосте дзвонить російському диктатору, якщо і в попередні 5 разів здається зрозуміло, що цілі Росії є незмінними, як і методи?
Ну, Трамп пробує. Раніше він просив без поступок, і, можливо, він вважає, що Путін не йшов йому на зустріч, тому що не було поступок. А тепер він просить з поступками і сподівається, що Путін до нього дослухається, тому що будуть поступки. Ну і знову зазнає поразки, тому що Путін не збирається до нього дослухатися. Ну а щодо Путіна, ну а скажи, будь ласка, а що з Путіним такого може реально відбутися, якщо Трамп на нього розізлиться? Ну що нового? Ну Трамп може давати зброю Україні. Ну так Сполучені Штати і так дають зброю Україні всі ці роки, що не заважає Путіну продовжувати війну. Путін може вважати, що ніяка американська зброя не змінить його тактики війни на виснаження.
Трамп може посилити санкції проти Росії, але Росія вже не вважає себе частиною західної економіки. Росія вважає себе частиною економіки країн глобального півдня і впевнена, що ця економіка, яка вже майже половину економіки становить від світової, зможе дати гідну відсіч економікам Сполучених Штатів і інших західних країн у їх намаганні санкційним шляхом примусити такі країни, як Росія чи Іран, змінити власну політику. Путін готовий до протистояння і боротьби, тому що він впевнений, що він може виграти у Заходу тільки шляхом конфронтації. Тому він готовий використовувати Трампа до того моменту, поки Трамп використовується. Але коли Трамп на нього розізлиться, він готовий прийняти виклик від Трампа. Він просто сподівається, що зможе певний час боротися за Трампа шляхом різних там компліментів, шляхом розповідей, який Трамп чудовий і великий. Він же працює із Трампом як слідчий із людиною, яку привели на допит, і слабкості якої потрібно використовувати заради якихось задач слідчого. Ну, в певний момент ця тактика може не спрацювати, звичайно. Але ж ми не знаємо, скільки взагалі часу Трамп буде продовжувати гратися у цю гру з Путіним. От в мене зараз є враження, що його терпець вже уривається, згідно із тим, що він говорить. Але я все ж таки дочекався б його розмови з президентом України Володимиром Зеленським і зрозумів, що конкретно і реально збирається робити американський президент.
Ну от, власне, Володимир Зеленський так, усіляко анонсує зараз свої плани поговорити з Трампом, спробувати переконати його продовжити постачати Україні зброю і боєприпаси, ракети РАС-3 для систем «Петріот».
Тому що всі ці слова Трампа...
І говорить також, продовжує цей трек, якби наголошування, що він готовий для тристоронньої зустрічі або двосторонньої зустрічі із російським диктатором Володимиром Путіним для розмов про припинення війни в Україні. Як ви оцінюєте зараз взагалі тон, зусилля, ефективність роботи української дипломатії, президента України в напрямку все ж таки спроб вплинути на Білий дім у тому, щоб повернути їх до здорового глузду і підтримки демократії?
Ну, а що залишається ще за Зеленському, як переконувати Трампа? У нього немає ніякого іншого виходу. Тут же питання не в тому, що може зробити Зеленський. Можливості Зеленського вплинути на Трампа не дуже великі. Єдина людина, яка може вплинути на Трампа своєю поведінкою, це Путін. От він і впливає. А вже по Трампу вирішувати, як йому сприймати цю поведінку. Я ж кажу, що тому ми з вами змушені будемо сьогодні подивитися, як Трамп і Зеленський, в принципі, поговорять. Тому що все, що говорить Трамп, Всі його слова, всі його твіти – це білий шум. Звертати увагу на величезну кількість усієї цієї, я б сказав, словесної мішури, яку Трамп виробляє кожного дня, це значить не усвідомлювати логіки його підходів до політики. Трампа спеціально навчали весь час говорити без зупинки, щоб створювати інформаційне тло. І ми з вами давно фактично заручники того інформаційного тла, яке створює сам Трамп і створюють його політтехнологи. Переважна більшість того, що говорить і пише Дональд Трамп, не має ніякого сенсу. Я б сказав, 95% усього того, що ми від нього чуємо. Навіть коли йому вдається в дуже рідкі періоди свого життя закінчувати речення, ці речення не мають ніякого сенсу. Сенс мають тільки рішення Трампа. І от, до речі, рішення Трампа він завжди ухвалює.
І важливо, що ви сказали, що ці рішення найближчим часом можуть змінитися в бік України. От наскільки все ж таки може відбутися цей розворот, якщо, як ви кажете, Трамп починає розлючуватися? Чи це виражатиметься тільки, от, власне, тільки в тому, що зброя буде відновлена, те постачання попереднього пакету Байдена, яка мала потрапити в Україну, а зараз була тимчасово заблокована, чи це виражатиметься у наступних санкціях, наступних пакетах військової і фінансової допомоги Україні?
От і побачимо. От і побачимо. От і побачимо, ми цього не знаємо. Якщо б Трамп розблокує пакет допомоги Байдена, це вже буде позитивний сигнал. Якщо Зеленський і Трамп зможуть домовитися про новий механізм американської допомоги, то це буде краще, ніж бути без цієї допомоги. Ви абсолютно маєте рацію, коли нагадуєте, що та допомога, про яку ми з вами говоримо всю цю програму, це допомога з пакету Байдена, який вже фактично вичерпаний. Ось все те, що ми отримуємо, це майже останні порції. Знаєте, як десь в кастрюлі останні там картоплини. І ось ці останні картоплини нам не дали. Але все одно це останні картоплини, кастрюля скоро буде порожньою. І оце головне питання, чим наповнити цю кастрюлю. Загалом саме про це мають говорити Зеленський і Трамп, якщо серйозно. Нові санкції проти Росії теж, теж важливі, хоча я вам хочу нагадати, що ці нові санкції все одно істотно не вплинуть на російську економіку.
Очікуємо.
Російська економіка за підтримки Китаю, про що ми вже говорили в нашій програмі, може витримувати західні санкції стільки, скільки це буде потрібно Путіну для продовження війни. Так що головне – це зброя.
Під час нічної атаки Росії на Київ 4 липня було пошкоджено консульський відділ посольства Республіки Польща. Про це очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський повідомив у своєму X. Україна терміново потребує систем протиповітряної оборони. А давайте поговоримо про те, де, в принципі, нам брати зброю для того, щоб захистити наше небо, якщо Америка стоятиме на паузі або взагалі не повернеться до того, щоб виділяти Україні необхідні засоби оборони нашого неба.
Перш за все, федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сподівається на закриті домовленості зі Сполученими Штатами, і йдеться про закупівлі двох систем протиповітряної оборони «Петріот» для України. Хоча Більд 4 липня писав про те, що в зв'язку з таким рішенням США призупинити виділення зброї Україні, ці системи також і ці домовленості також можуть зірватися. Альтернатива американському ППО може полягати також у виділенні Німеччиною таурусів. Про це каже екс-посол України в США Валерій Чалий, наголошуючи, що тауруси не здатні захистити українське небо, але можуть попередити удари відповідними превентивними ударами по об'єктах виробництва і зберігання вбивчих ракет. Давайте послухаємо, що про це каже канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Nun ist bei uns das Problem, dass dieses System extrem kompliziert ist und man mindestens 6 Monate braucht, um Soldaten darin auszubilden.
Проблема з Таурус у тому, що це надзвичайно складна система і потрібно щонайменше 6 місяців, щоб підготувати солдатів до її використання.
Und das haben wir noch nicht verabredet. Ich habe darüber mit Selenskyj gesprochen. Ich habe darüber auch in der Koalition gesprochen.
Ми цього ще не погодили. Я говорив про це із Зеленським.
Wir haben damit noch nicht begonnen.
Я також говорив про це у рамках коаліції.
Es ist und bleibt eine Option.
Поки що ми не розпочали підготовку.
Aber ich habe auch gesagt, wir werden über die Frage, welche Waffen wir liefern, was wir tun, um die Ukraine militärisch zu unterstützen.
Це залишається одним із варіантів.
Чи очікувати, Віталію, більш рішучої позиції Європи в умовах кризи американського лідерства і чи очікувати виділення Німеччиною таурусів, а не тільки розмов про закупівлі патріотів, які, як бачимо, також є під питанням станом на зараз?
Ну, до речі, федеральний канцлер сказав те, що, в принципі, ми завжди чули і від російських чиновників, як Тауруси не можуть бути використані без відповідного стажування персоналу. Якщо Тауруси використовувати завтра, Росія буде розцінювати це як участь безпосередньо німецької армії у війні. Так це чи ні, але ми бачимо, що керівництво Федеративної Республіки і за часів Олафа Шольца, і за часів Фрідріха Мерца такий варіант не сприймає. І це треба чітко розуміти як реальність, Марія. І таким чином, якщо дійсно будуть ухвалені рішення щодо виділення Таурусів, можливо, буде минати там 6 чи 8 місяців до того моменту, поки ці Тауруси дійсно виявляться на озброєнні Збройних сил України. Я, до речі, не бачу в цьому великої трагедії ось чому. Я розглядаю російсько-українську війну як багаторічну війну. Багато хто говорив про те, що українські пілоти мають навчитися на американських літаках, на F-16. І тоді теж були розмови: от будуть багато років вчитися, але з цього часу вже пройшло достатньо років, щоб Україна отримала своїх пілотів, які літають на F-16 і будуть отримувати українці нових цих пілотів. Бо очевидно, що 3,5 роки – це зовсім не час для війни до виснаження, а тільки початковий період такої довготривалої війни.
Так що якщо у Федеративній Республіці Німеччина ухвалять рішення про те, що українські військові будуть навчатися на Таурусах, то, можливо, ми зможемо використати ці ракети у наступні роки російсько-українського протистояння. Цьому немає нічого поганого для нас. В цьому є можливість нової ініціативи для України, скажімо, у 2026 чи 2027 роках.
Це довго, а атаки на українські міста відбуваються прямо зараз.
Звісно, українці не уявляють собі, що війна може...
Давайте поговоримо про те, які ще варіанти на столі. Данія закликає ЄС фінансувати ОПК в Україні, щоб компенсувати поставки зброї зі США. І Метта Фредріксон, прем'єрка головуючої в Раді ЄС Данії, нагадує про те, що Європа докладе і докладає максимум зусиль, щоб заповнити прогалини в допомозі США. Давайте послухаємо пряму мову.
First of all, for us, it's very clear that Ukraine belongs to not only the European family when it comes to the European Union, but also the transatlantic alliance when it comes to NATO.
Перш за все, для нас дуже зрозуміло, що Україна належить не тільки до європейської сім'ї, коли йдеться про Європейський Союз, але й до Трансатлантичного альянсу, коли йдеться про НАТО. Але наразі розширення Європейського Союзу має вирішальне значення.
But for now, enlargement of the European Union is crucial.
Володимир вже говорив про те, наскільки це важливо для України, і я хотіла б додати, що для решти Європи також, тому що це принесе стабільність на європейському континенті.
Volodymyr has already spoken about how important it is for Ukraine. And I would like to add for the rest of Europe as well. Necessary to
Необхідно сказати всім гарним партнерам, що війна в Україні ніколи не була лише про Україну, вона про Європу, і тому, якщо ми хочемо захистити Україну, Європу і Трансатлантичний альянс, ми повинні забезпечити, щоб Україна отримала допомогу, якої ви потребуєте.
say to all good partners is that the war in Ukraine has never been only been about Ukraine, it's about Europe. And therefore, if we are to protect Ukraine and Europe and the transatlantic alliance, we have to ensure that Ukraine gets the help that you need.
І тому, звичайно, всі ми сподіваємося, що США продовжуватимуть підтримувати Україну і через Україну Європу.
So, of course, all of us hope that US will continue their support for Ukraine and because of Ukraine for Europe.
Але якщо є якісь прогалини, то я особисто вважаю, що ми повинні бути готові їх заповнити.
Як, Віталію, ви оцінюєте ефективність цього сценарію фінансування ОПК в Україні для того, щоб компенсувати поставки зброї зі США? Наскільки це той сценарій, який прямо зараз може допомогти Україні?
Прямо зараз такий сценарій не допоможе. Ви ж питаєте мене про обстріл українських об'єктів саме зараз, українських міст саме зараз.
Так, тому що я зараз хвилююся за вас і моїх батьків, які знаходяться в Києві, і кожної ночі мені дзвонять, і я не сплю разом з ними.
Прямо зараз, звичайно, це...
Не в 2027-му, а сьогодні.
Ну, я не сперечаюся, але нічого...
Хотілося б дожити до 27-го року, коли запрацюють ці фінанси і виробництво ОПК.
Чарівної палички ні у кого немає. Чарівної палички ні у кого немає. І якщо буде розгорнуто в цих умовах виробництво військово-промислового комплексу в Україні, треба ще думати про те, як це виробництво захистити. Тому що росіяни будуть, звичайно, намагатися це виробництво знищувати. І в будь-якому разі виробництво нових заводів – це час.
І в будь-якому разі очевидно, що виробництво ракет в таких країнах, як Росія, Іран чи Китай, чи Північна Корея, значно випереджає виробництво проти ракет в таких країнах, як Сполучені Штати Америки. Це теж реальність. Тому розростання війн, звичайно, створює нові бонуси для тих країн, які атакують ракетами, і створює проблеми для тих країн, які захищаються. Це об'єктивна така річ. Але, звичайно, на сьогоднішній день альтернативи американському постачанню не існує. Ну, це просто реальність така. Я ж не можу вам вигадати іншу реальність.
Давайте ще один варіант розглянемо. Ось генерал-лейтенант і голова фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко в нашому етері заявив, що Японія має запаси зброї, подібної за способом дії, як американська, яку очікує Україна, але в них в законодавстві є певні проблеми для того, щоб її виділяти іншим країнам. Чи очікувати японської ініціативи у захисті України, якими тут є завдання для української і європейської дипломатії, чи є на що сподіватися?
Це конституційні зміни, які пов'язані з спадщиною Другої світової війни. Було б, звичайно, непогано, щоб ми зверталися до Токіо з такими думками, але є ще одна величезна проблема.
Знову довго.
Участь Північної Кореї у російсько-українській війні, я думаю, налякала Японію так, що Японія зараз буде намагатися сама озброюватися, тому що вона починає розуміти ті виклики, які зараз є у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Тим більше завжди є велике питання, якщо б ви були, скажімо, на місці прем'єр-міністра Японії. Взагалі ви збираєтесь вважати, що Сполучені Штати вас захистять, чи Сполучені Штати можуть поставитися до Японії приблизно як до України? Я вам хочу нагадати дуже важливий момент, який пов'язаний із тим, що нинішній прем'єр-міністр Японії, пан Йосида, він взагалі не Ішида, він взагалі ще не відвідував Європу.
Хороше питання.
Він не був на жодній з важливих зустрічей за участю європейських лідерів. Фактично, він сконцентрувався на Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І ось те співробітництво Японії з Заходом, яке завжди було найважливішим моментом для японської стабільності, зараз вже не є для Токіо пріоритетом. Замість прем'єр-міністра на всі зустрічі.
Тобто теж дуже далека перспектива. Я трошки пришвидшуюся, щоб ми встигли поговорити ще про Азербайджан і загострення між Росією та Азербайджаном.
Так,
Тому спитаю наостанок. Віталію, то на що нам сподіватися? На протверезіння Сполучених Штатів Америки, на більшу ініціативність і рішучість Європи, чи на власні сили, чи на все разом? Тобто яким тут є ваше бачення все ж таки?
на все разом, я думаю, нам потрібно сподіватися на американську зброю, нам потрібно сподіватися на нові винаходи, які б дозволили б знищувати більше шахедів. І нам потрібно самим виробляти якнаймога більше шахедів, безпілотників, які б могли атакувати російські позиції. Це все треба робити водночас.
І зовсім наостанок Трамп задає тренд, вже не тільки він веде телефонні перемовини із російським диктатором Володимиром Путіном. Путіну дзвонить також Еммануель Макрон. Ми бачимо, що чергова така розмова відбулася 3 Липня і, власне, дзвінок був вже не тільки про Україну, а також про ситуацію на Близькому Сході. Ну, ми бачимо, як просто Путін на наших очах виходить з ізоляції і знову стає просто улюбленим телефонним співрозмовником світових лідерів. Чого очікувати від цього розмороження відносин?
Ну, ви ж бачите, Макрон дійсно телефонував Путіну, тому що йому було потрібно про Іран поговорити, не про Україну. Було абсолютно очевидно, що позиції Парижу і Москви, коли мова йде про Україну, залишаються абсолютно незмінними і там немає про що говорити. А от про Іран їм є про що говорити. Звичайно, ще рік тому Макрон би дуже довго думав, чи обговорювати йому з Путіним Іран, щоб не створити собі самому проблеми із Сполученими Штатами. Тепер, коли Дональд Трамп фактично перервав ізоляцію Путіна, світовим лідерам, якщо їм потрібно поговорити з Путіним з тих чи інших дуже чутливих для них питань, відкрита дорога. Макрон же не перший, хто розмовляє з Путіним. Перед цим, якщо ви пам'ятаєте, щодо ситуації в Ірані, із Путіним розмовляв прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Я вас хочу переконати, що за Байдена він би довго думав, чи говорити йому з Путіним безпосередньо про таку ситуацію. А коли Трамп сам телефонує Путіну, чому Нетаньяху не може поговорити з Путіним про іранську проблему, якщо це для нього питання національної безпеки Ізраїлю? Чому Макрону не поговорити з Путіним про іранську проблему, якщо певні моменти у позиції між президентом Росії і президентом Франції можуть співпадати? Ви ж, може, помітили, що вони навіть домовилися про продовження контактів. І це не контакти, пов'язані з російсько-українською війною, а це контакти, пов'язані саме з кризою на Близькому Сході і на Кавказі. Не будемо забувати, що Франція є спонсором безпеки Вірменії, а Вірменія, як і Азербайджан, вони безпосередньо втягнуті у ситуацію навколо Ірану.